Величезний, величезний привіт, кльові та фігові. Але перед цим хвильку вашої уваги, будь ласка, буквально 2 хвилини хочу вам розказати, що я замовив в ПД Париж. Зараз називається вже ця фірма Діпава. Замовив собі два останніх аромати, які я хотів. І хочу наголосити, що в них продовжуються всі ті акції, які були на каналі, у них продовжуються. Але, будь ласка, зверніть увагу, що з 20 числа вже йде подорожчання. Тобто до 20 числа ще можна замовити все за старими цінами. Також усі акції, які зараз є на сайті Діпава, я залишу, прикріплю посилання під коментарями. Під цим відео в коментарях буде самий перший коментар, де ви зможете перейти, натиснувши і перейти на цей сайт. Дуже хороші відгуки про ці парфуми, я також ними задоволений дуже. Вони надзвичайно стійкі, тримаються цілий день на тілі, а от на одязі вони тримаються ще довше. Завжди дуже хороше пакування, завжди все в них швидко привозить почта, нова пошта. Вчора замовив, сьогодні вже в обід я забрав. Це мої чоловічі два. Ну, ви ж знаєте, да, що є і чоловіча, і жіноча, чоловіча і жіноча парфумерія. Ось. Також зверніть увагу, що можна замовляти різні мілілітри, тобто там є і маленькі, і середні, і великі повного об'єму. Що я сказав, да, чоловічі і жіночі. Ну, бачите, все на сьогоднішній день дорожчає. Продукти, самі знаєте, що приходиш кожен тиждень і вже нова ціна на продукти. Та й не тільки на продукти, а й на побутову хімію також. Так. Це те, що я хотів. От хто не замовляв, спробуйте зараз замовити. Також діють акції, я вже сказав на початку, ще діють ті акції, де можна замовити декілька парфумів і вам буде наступний у подарунок. Ось, і ще ж хотів що сказати саме головне, і вже забув. Вилетіло з голови. Ось, чуть не забув сказати вам, також є дуже багато новинок, подивитись. І дивіться, можна замовити ось такий парфум у вигляді такого міні-парфума. Він викручується, можна на протязі дня просто підсилити свій аромат, але я вам дійсно говорю, що він тримається на тілі цілий день, на одязі ще більше. Але кому буде мало, можна замовити ось такий додатковий ваш парфум, просто потім змінювати. Ось такий окремо замовляєте флакончик, аерозольний спрей, вставляєте ось такий гарний дифузор чи диспенсер, як він правильно називається, не знаю. Ось, і тримати в косметичці, в сумочці і на протязі дня оновити свій аромат. Ну, все, я сказав, посилання буде під відео. Натискайте, переходьте, ще декілька днів залишається, замовляйте. Дійсно, дуже хороша та якісна оця Діпава. Тепер Діпава. Раніше ПД Париж, а зараз Діпава. І ще раз вітаю вас на каналі. І я знаю, що ви чекали це відео, кльові та фігові. Поговоримо сьогодні, дуже багато поговоримо. Назбиралось ціла купа.
Назбиралась ціла коробка. Будемо зараз з вами... Як її ж поставити, щоб було зручно? Давайте сюди, мабуть, я її поставлю. Кожного разу розпочинаю огляд і немає куди цю коробку поставити. Дуже багато. У мене ще так багато ніколи не було. Ну, сподіваюся, відео буде корисним. Не забувайте залишати свої коментарі, хто вже користувався цими товарами. Обов'язково залишайте коментарі, чи вам подобається, не подобається, чи будете купувати, не будете купувати. Може, для вас будуть тут якісь новинки. Ну, все, як завжди, ми дивимось, ну, як розпаковка завжди, огляд кльові та фігові, як завжди, буде так само проходити, як кожного разу. Так, у мене тут є дуже багато новинок. Товари з Аврори, із Єви, Епіцентр, що там ще, де що, АТБ. Ну, все-все із побутової хімії. Так, ось цей засіб Віакаль ще дуже давно мені передали із Європи. Посилку величезну, величезну. Зараз в мене він закінчився. Я хочу сказати, що дуже крутий засіб. Оце, якщо будете десь в євро у цих магазинах, є такі, знаєте, магазинчики євро з польськими товарами, з Італія, що там ще є, німецькі товари. Якщо десь побачите, обов'язково візьміть. Це супер. По-перше, він економний, а спрей нанесли, почекали, витерли, і навіть оця вся як вода, яка застигла, да, оцей не накіп, а оця сіра, як він правильно називається. Ну, ви зрозуміли, що на кранах залишається оця вода, воно дуже круто змивається. Просто нанесли 2 хвилини і... Хто сусіди роблять ремонти зранку до ночі. Тяжко навіть і заснути, і тяжко і зрання я просинаюся. Хоча, знаєте, <laughs> я мрію. Знаєте, про що я мрію? Хоч колись виспатись, вчасно заснути і нормально встати. <laughs> Оце моя проблема. Так, дивіться, оцей Кьонан. Ми з вами його, я завжди його показую в магазині Єва. Він тільки продається в Єві. Це торгова марка Кьонан, або їх власна марка, або власний імпорт. Ось, тому, ну, воно тільки в магазині Єва. Оці змивки, це змивки, да, знаєте, да, змивки в унітаз, ті, що вішаються в унітаз. Я не думав, що вони будуть такі круті. І бачите, ціну я написав, це, мабуть, коли я робив розпаковку товарів, свою розпаковку продуктів. Ось, я ще написав ціну. 68 гривень за 3 штуки, вони дійсно вартують. Ну, звичайне, моє улюблене мило Дуру із морськими мінералами. Бачите, вже розбавив водою, <laughs> скінчилось, треба чекати знижку.
Дійсно хороше, пахне добре. Це Турція. Ви знаєте, що Дуру – це Турція, і часто можна зустріти в різних магазинах. Ну, там, де знижка, тим краще швидше і купити зі знижкою, щоб зекономити. Так, сарма. Ось що я хотів поговорити за сарму. Вона недорога, 39 гривень, а по акції, якщо я не помиляюсь, але вона вже 450 мл. Не 500, а 450. Це засіб для миття посуду. Найкращий, мені здається, Фейрі і потім сарма. Оці два засоби. І, як завжди, буду просити, якщо ви знайшли десь крутий, хороший засіб для миття посуду, дешевше, ніж <laughs> Фейрі, але я гадаю, що сарма також непоганий засіб для миття посуду за такою ціною. Залишайте свої коментарі. Можливо, є якась новинка, де що, знаєте, ми не пробували мити посуд, а ось, і в коментарях залишайте, будемо вам дуже-дуже вдячні. Напишіть, яким засобом для миття посуду ви користуєтесь. Будь ласка, от зараз <laughs> напишіть, будемо вам дуже вдячні. А ми далі робимо огляд. Що я більше не куплю? Я оцей гель більше не куплю. Не куплю, тому що він, я коли його наношу, я, здається, вже говорив минулого разу, ось, але там ще в мене залишався. Він продається в Єва, я його бачив, я його купував в Єва, і він продається в Епіцентрі. Недорога ціна, не дешева ціна, ось це Ізраїль, написано, що це Ізраїль, Фамірель, 750 мл, не пам'ятаю, здається, 220 гривень я віддав в Епіцентрі за нього, ось, а в Єві шампуні, от не пам'ятаю зараз по якій ціні, він мені не сподобався. Я його наношу, хочу спінити, а він просто в мене втікає. Така гелеподібна якась текстура. Ось, я його хочу спінити, на руку наношу, а він просто, коли руки вологі, він просто втікає з рук, і багато в мене було майже кожного разу, коли я його наношу, він в мене чомусь втікає з рук. Не знаю, чому така консистенція, мені це не сподобалось. Аромат, такий собі, дуже довго, взагалі я би не сказав, що помився і все. А ось розхвалений бренд в Тіктокі, мені він не зайшов, чесно вам говорю. Хочу також сказати, що усі ці продукти, які сьогодні товари на цьому відео, це все куплено за мої власні гроші, це ніяка не реклама, не дезінформація, це суто мій огляд, суто мої вподобання. Вподобання є <laughs> різні у кожного, тому за собою вибір залишає споживач на того чи іншого товару. Ось, це не означає, якщо мені подобається, значить всім має подобатись. І якщо мені не подобається, то не означає, що, бачите, що він вам може сподобатись, цей товар. Бережіть свою пралку, бережіть свою пралку, вона у вас перша господиня, яка береже ваш час, пере ваші речі, тому час від часу робіть ось таку холосту, як можна сказати, запускайте її в холосту, купуйте різні засоби. Я користуюся ось цими таблетками, вони мені допомагають, я дуже задоволений. Ось, Далі, да, дійсно хочу сказати, що найкращий засіб для мене, найкращий засіб для миття підлоги – це Містер Пропер. Ви вже бачили, в оглядах був і Сіф, був також трішки дешевший із магазину Аврора, також був, не пам'ятаю, ще якийсь я купував, і за АТБ я купував, ось, і ще якийсь. Ну, хочу сказати, що всі непогані, всі добре справляються, ось, але найкраще мені сподобався Містер Пропер. І він самий найдорожчий на сьогоднішній день, 129 гривень, якщо ви помітили, зі знижкою. Можна купити трішки дешевший в акції, в тому ж самому АТБ, в Аврорі, не знаю, в Єва, там деколи теж бувають дуже хороші акції, 1 дорівнює 2, а коли взяти ще 1,5-літровий, це взагалі вийде. Ура! Хороша акція. Тому поки що в мене ще є, але буду, як казала моя бабуся, пантрувати, якщо я не помиляюся, <laughs> буду пильнувати на хорошу акцію, знижку на Містер Пропер. Вистачає дуже довго. У мене оця миюча швабра, де потрібно заливати воду і трішечки цього засобу. Вистачає на дуже надовго. Ну, в залежності, а скільки у вас в квартирі кімнат чи в домі <laughs> кімнат, і скільки, яка об'єм площа, скільки ви миєте. Далі серветки. Завжди говорю, коли хороша ціна, огляді АТБ, та, огляд АТБ, як я завжди наголошую, господинки, зверніть увагу. Коли я говорю зверніть увагу, це означає, що зверніть увагу дійсно хороші ціни на той чи інший товар, не тільки на серветки, але найдешевші в магазині АТБ були по 28 гривень, 150 штук, двошарові. А в іншому теж можна придбати подібні серветки, ну не своя лінія, а якісь інакші, якоїсь інакшої фірми, але вже буде дорожче. Якщо ви звертали увагу, що в коробці вони завжди йдуть трішки дорожчі серветки, а в паперових оцих пакетах вони трішки дешевше. Тому також звертайте увагу на це. Зверніть увагу, найкрутіший гель Фа, який в мене був, ось цей, бачите, він такий, можна сказати, синього, такий як синька, да? Синього забарвлення, і тут написано аромат лаванди. Технологія Sleep Well, крем-гель для душу. Створи настрій. Надзвичайно крутий, надзвичайно густий, надзвичайно добре піниться. От я кращого гелю для душу, це я ж кажу, зараз теж не реклама, але зверніть увагу фа, тому що в мене були подібні фа, ну ви знаєте, да, там всякі там йогуртові, квіткові аромати, ось, ну гель для душу як гель для душу, а ось цей зовсім-зовсім інакший. Я не знаю, звідки його привезли, але він крутий. Я його купував давніше в магазині Аврора за 29 гривень, дві баночки. Одну використав дуже давно, а оцю тримав, тому що роблю огляди в магазинах, і я його ніде більше не бачив. Якщо десь побачите ось такий фа, бачите, тут навіть такий ловець снів намальований. Напишіть мені, будь ласка, в якому магазині ви бачили, тому що він надзвичайно крутий. Спробував я оцю пінку сама, ой, Я її швидко так використав, я їх просто хотів швидше використати, тому що вона мені взагалі не сподобалась від слова зовсім, не знаю. Також пишіть на рахунок оцієї пінки сама, це засіб для миття посуду, також купував її по акції, 49 гривень акційна ціна, ось, але вона мені взагалі не зайшла, і я її більше не куплю. Не знаю, як інші пінки для миття посуду, в мене був Фейрі, останній, здається, залишився. Це найкращий засіб, він навіть крутіший, ніж сам Фейрі рідкий. Піна взагалі супер. Якщо десь побачите, але я бачу також на поличках вже піни Фейрі ніде немає. Якщо десь ще побачите, можливо, в метро або в Епіцентрі, придбайте. Надовго вистачає цієї піни, на дуже довго. Далі, хотів поговорити з вами про ось ці кондиціонери і шампуні. Ось, це також Ізраїль. Купував я в магазині Епіцентр, купував шампунь і купував оцей кондиціонер. Кондиціонер мені не підійшов, вони всі з екстрактом мертвого моря написано, ну не знаю, і з маслом обліпихи. А, бачите, написано ще на російській мові. Ось. Якщо у вас дуже сухе волосся, можете придбати, можете собі заскрінити. Якщо у вас дійсно пересушене волосся, він дуже круто зволожує. Ну, для мого волосся, яке жирніє дуже швидко, він мені <laughs> взагалі не підійшов. А шампунь, ну, я би сказав би, нормально. Мені він сподобався. Ось, 400 мл, це Ізраїль. Зверніть увагу, мій <laughs> Фейрі, улюблений Фейрі. Я пам'ятаю, коли ще акційну ціну, бачите, що значить бути акційним блогером і знати ціни. Пам'ятаю ще акційну ціну великого Фейрі 68 гривень. <laughs> Це здавалося так дорого. А тепер зверніть увагу, маленький півлітровий, скільки? 69 гривень акційна ціна маленького півлітрового Фейрі. Але я завжди наголошую, і також зараз зверніть увагу. Якщо ви будете уважні, можна придбати акційний Фейрі великий півтора-літровий, не літровий, а півтора-літровий, за 149 гривень, ну 150 гривень. Таку я акцію бачив в Копійочці нещодавно, півтора-літровий Фейрі та 150 гривень розділити на 3, три баночки по пів літри, це виходить по 50 гривень. Да? Зловили. Уловили, що <laughs> я хочу до вас донести. Ну і півлітрова, якщо купувати окремо, 70 гривень. Три баночки по 70. Економія є різниця? Є різниця. Тому хто користується Фейрі, зверніть увагу, купуйте великий півтора-літровий, це дуже суттєва економія на сьогоднішній день. Треба теж придбати собі дві баночки. Да, зараз будуть писати, що стільки використовуєте хімії, стільки всього це у вас багато. З одної сторони, може так, може і багато, може хтось і по старинці миє, з содою, і користується лопухами. Ось, ну я поки що <laughs> мию Фейрі, не можу мити содою, тому що холодна вода, гарячої води, на жаль, на кухні немає. Добре, далі.
Не пам'ятаю, я вам подякував за коментарі, за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Своя лінія антибактеріальні серветки. Якщо по акції 25 гривень можна купувати. Дійсно хороша ціна була 25 гривень, 60 штук, антибактеріальні. Я тепер вирішив носити з собою ось такі великі. Ну, маленькі завжди купуєш, там 15 штук за скільки? 10 гривень. <laughs> Ніби дорого. Да? А ось так можна придбати за 25 гривень, кинути в сумку чи в рюкзак і мати з собою завжди. Добре, зверніть увагу. Зверніть увагу, Oral-B. 130 гривень, вона зараз ця паста по акції, здається, 139 зараз. Це попередньо я купляв Oral-B, хотів її спробувати і також розказати про кльові і фігові. Те, що завжди я говорю в магазині Єва. Так, зараз ми будемо з вами, так, от цю пасту я купив і з вами поговоримо на відео кльові і фігові. Дуже хороша паста, дуже класно вичищає наліт, залишається надовго цей свіжий подих, але на сьогодні, якщо ви хочете придбати оцю зубну пасту, хто дивився мій огляд у магазині Сільпо, господинки, дівчата, господарі, візьміть цю пасту Oral-B по 60 гривень. Такої ціни я ще не бачив. Я взяв одну, ну, звичайно, що на все не наберешся, може, треба було ще взяти. Зараз ця паста в магазині Сільпо, є огляд Сільпо на каналі, по 60 гривень, 59,99, ну 60 гривень, чи 59 гривень, не пам'ятаю. Треба ще одну, мабуть, взяти буде. Хороша паста, хороша ціна. Далі, ну, як завжди, моя Рексона чорно-біла. Ось таку я ще спробував. Це я ще давно-давно брав упаковочками. Вони були по 69 гривень в магазині АТБ. А оці я взяв в магазині Єва по 50 гривень. Не знаю, чому така стояла ціна іменно на цю Рексону. Я сказав: дівчата, давайте всю, що маєте. І мені винесли, здається, 12 пляшечок, і я всі забрав. Це також трішки давніше було. Мої улюблені чорні антибактеріальні серветки, вони дійсно дуже добре пропитані, тобто вони вологі, досить добре вони вологі, ще й чорні всередині, але зараз вони подорожчали, буду чекати на знижку. Не пам'ятаю, скільки акційна ціна, 49 гривень, здається, була акційна ціна, 120 штук. Так, вологий туалетний папір також дуже виручає. Зверніть увагу, хто ще не купував, придбайте, якщо ви десь там на роботі, ось, або з собою візьміть, десь ви виходите на прогулянку, він дуже класно допомагає скористатися ним. Ну, ми всі дорослі люди тут, що говорити. І навіть придбайте малечі до школи. Також раджу взяти малечі до школи. Дуже хороша річ, отак з собою кудись. Так, а це у мене закінчився, я навіть не пам'ятаю, звідки, <laughs> десь в моїй шухляді стояв цей гель для душу, це ще з Avon, Мен, і тут якийсь кактус, два в одному. 500 мл його купував, сподобався мені.
Аромат, я би не сказав, що цікавий аромат, але мені просто, знаєте, що сподобалась така наклейка, намальований кактус. Я подумав, ну треба спробувати. З кактусом геля для душу я ще не пробував. Не знаю, які зараз в Ейвоні ціни на гелі для душу, але мені здається, теж не дешеві. Постійно користуюсь, починається літо, постійно користуюсь ось цими спреями для ніг. А зараз замовляв від Oriflame. Це ще старий дизайн. Ну, зараз вже оновили дизайн на багато продукцію, здається, в Oriflame. А теж купував зі знижкою 168 гривень, здається, в акції. Це велика пляшка, 200 мл. Чи, здається, дешевше я його брав, я вже не пам'ятаю, не буду говорити, можна зайти подивитися. Ось, коли у вас така робота, знаєте, потрібно, ви постійно на ногах, ось, і не знаю, як у вас, але у мене дуже сильно болять ноги, коли вже приходиш втомлений, ось, і ти прийняв душ, наніс оцей спрей на ноги, він дуже добре охолоджує, він знімає втому. Я ним дуже задоволений, я його буду купувати, <laughs> скільки я буду. Ну, бачите, така робота. Я вже так багато з вами наговорив. Ось, дивіться, оцей Airwick, запасний змінний балон, я вже багато перепробував, в мене там ще стоїть ще якийсь, я не пам'ятаю, десь я замовляв. Також ми з вами окремо поговоримо на відео у кльові та фігові, але мені здається, що Airwick найкращий. Один пшик, так як робить сам автоматичний оцей освіжувач, дійсно, він в мене стоїть на коридорі, один пшик вистачає на дуже довго. Да, не дешевий, 130 чимось гривень зі знижкою, можна придбати зараз <laughs> трошки дешевше за 50 гривень, але той пшик просто пшик і більше нічого. Надовго вистачає, чесно, на дуже надовго вистачає оцей балон, не знаю, наскільки там можна регулювати положення в тому автоматичному Airwick. Ну, в кого є, той розуміє, про що я говорю. Багато вже там наговорив, а хочу вам побажати всього найкращого. Нехай ці вихідні будуть для вас самі-самі найкращі. Усього найкращого вам, до зустрічі. Вже зустрінемось з вами завтра. Я вже для вас теж готую відео, зараз буду знімати. Дуже цікаве. Заходьте, буду вас чекати. До зустрічі. Усього вам найкращого.